Переможниць конкурсу «Краща жінка Придніпров'я» визначила Координаційна рада. Кандидаток на отримання цього почесного звання представили органи місцевої влади кожного міста і району області. Претенденток визначали за їх досягненнями у різних сферах життя, зокрема розвитку освіти, спорту, медицини, спонсорську діяльність, участь у підготовці регіональних цільових програм та проєктів у співпраці з відповідними структурними підрозділами облдержадміністрації, громадськими організаціями, благодійними фондами.
Вы вносите огромный вклад в социально-экономическое и, что очень важно, культурное развитие нашего региона, целые сферы жизнедеятельности: образование, здравоохранение, культура, легкая промышленность, многие другие представлены именно вами, именно женщинами. И нам, мужчинам, особо приятно, что вы, жены и мамы, хранительницы семейного очага, являетесь еще и высокопрофессиональными, высококлассными специалистами.
Координаційна рада «Жінки Придніпров'я» була створена навесні цього року. До її складу увійшли шістдесят дві активістки. Серед них державні службовці, депутати, керівники навчальних закладів, підприємств, громадських організацій, благодійних фондів, матері-виховательки дитячих будинків сімейного типу, приватні підприємці, видатні спортсменки. Учасниці руху створили проєкт «Краща жінка Придніпров'я», метою якого є підвищення статусу жінок в суспільстві, їх ролі у політичній, економічній, культурній, соціальній сферах, захист прав та підтримка сімей.
Эффективной площадкой диалога и сотрудничества областной власти и женского движения нашей области является Координационный совет женщины Приднепровья, который создан как совещательный орган при областной государственной администрации весной этого года. Такие же советы созданы и действуют при райгосадминистрациях и горисполкомах по всей нашей области. Это обеспечивает эффективную разработку решений органов власти, которые касаются поддержки материнства, других социальных категорий населения, ветеранов, одиноких пенсионеров, инвалидов. Ну вот многого, многое того, что именно идет через сердце, именно то, что важно и нужно нашим людям. Активисты регионального женского движения постоянно организуют и поддерживают благотворительные акции, реализуют проекты помощи детям-сиротам и детям, лишенным родительской опеки.
Серед переможниць конкурсу були названі шість криворожанок. Почесне звання «Краща жінка Придніпров'я» отримала Валентина Берлін, заступник міського голови, Людмила Ляшенка, завідувач терапевтичним відділенням міської клінічної лікарні номер два, Ольга Шабліян, депутат міськради, Наталія Різніченко, директор Криворізького державного комерційно-економічного технікуму, Ольга Василевська, директор Д П «Овація» ПАТ Ц Г З К та Зоя Кавац, режисер-постановник Криворізького державного цирку.